Hey, you. You're finally awake.
Вибрались сьогодні на покатуху.
Так, ось і почалася чудова польова частина, але, чесно кажучи, давно ми таким двіжем в полях не каталися, я забув, як це дихати пилом. Їдемо спокійно сьогодні. Аж Ігор здивувався, коли у мене був маршрут на сотку, і потім каже, та ні, зріжу до вісімдесяти. Він такий, що? Але вирішив, що треба більше виділяти часу покупатися, пофоткатися, плюс там якісь, може, речі виявитися в дорозі. Вчора Славік цей маршрут перевірив майже весь. Все чудово їдеться. Тому Домоткань зустрічає нас.
Ха! Назар правильну траєкторію вибрав. Йоу! О, все, Серега полетів. Це точно диванна покатуха? Не знаю. Осторожно.
Хто такі маршрути робить?
Так, так. Заглядова клас. Класні спуски, мені нравиться.
Ага, обалденно вообще просто.
Так.
А який це кар'єр?
Домоткань.
Ге. А? Що?
Ти проїхав трохи? Тебе рушник є?
Да.
Мабуть, скористаюсь е, схемою. І організатор сам написав всім взяти плавки і забув їх. Тому так буває, да. <laughs>
Сюди. А ми дорогу шукали.
А ти куди? А ти куди? Ух ти. Ух ти. А падать там високо.
Ішов льодовик, він, ну він здоровенний, коротше, він не типу сніжок. І він перед собою пхав е, ну, все, що з землі, з цей каміння, коротше, здоровенні там скелі. І він, це тут був як типу межа льодовика.
Ага.
Тобто і все, що він перед собою тягнув, воно в вигляді таких камінюк, такого валу залишилось, а льодовик розтанув потім. І тому це місце, ну не це місце взагалі, а такі місця називаються це Маріоний вал. Ну, російською, я не знаю, як українською, звісно.
Маріонний?
Маріоний вал, да, марени, типу, від слова. І ну, це, по суті, утворило через те, що льодовик пхав перед собою скелі.
Ну, як і всі яри.
Mm, да.
Навіть наша балка.
О! Тут я був. Черешеньку хавали. Давай, давай, оп, оп, оп.
Ачіва!
Там головне правильно гальмувати.
А це де?
Та це те.
Трошки перекусили, зараз будемо вирушати. А як так? Що там?
Руку сильно.
Руку содрав чуть.
Ну да.
Кого вода є чиста?
У мене є.
А що тут, Влад, задивився чи що?
Та ні, він знімав, а то різко стопанув.
Влад знімав?
Та я знімав відео, думаю, блядь, ну зніму відео.
Ну да, тут відосів ти мало.
А вони такі різко стали, я такий, блядь, чуть ли не...
Давай, дай. Ру, сніми перчатку нахрен.
Перчатка нормально прямой.
Блядь, на ровном місці.
Блядь, надеюсь, хоть мій
Я, чесно кажучи, так злякався, бо у нього сідло якось по голові, типу.
Блядь.
Поцарапав екран. Там пленка?
Знаю, у мене там защитне стекло. Ну, надеюсь, що стекло моє поцарапалося не.
Ну, це, конечно, є.
Вау, вау, вау.
Гальманули по-дурацьки.
Фу, все, все.
Тепер будемо бра- браття-близнеці.
Да, да, я тільки
Все, спасибо. Все, не надо, не трошки.
А, а, а друга рука?
І ззаді друга
Правое колено.
Коленка. Давай.
Влад, ще друга рука.
Рукой смий, смий, смий. Оцю А.
Бля, да ви заїбались.
Та грязь змий.
Слушай, ну у тебе буде загнівати. Тому.
Що загнівати?
Оце
І нога отвалиться, і рука, да?
Ні, то що...
Смий оту грязь з колена.
Блін, треба возити з собою. Ніхто не взяв, да?
Да, аптечку треба брати.
Да.
У меня есть этот жидкий пластырь.
О,
Давай салфетку. Не, пластырь не надо. Салфетку давай.
Материал вода.
Екшон.
Екшон, да.
Не, сначала пшикнуть, а тоба- потом посмотреть, да, может.
Становись локтем.
Наушник
Да,
Так давай жидким этим пшикнем.
Та ні, Може попшикать?
Нет, и- а его потом ты не вымоешь из раны эту жидкую, да.
Надо было сначала...
Чуть-чуть согни. Вот так.
Надо было сначала приложить.
Доктор?
Я да, я травматолог.
вату.
А, окей.
Просто пленка
Вату надо было сначала.
Нет, вату ты потом из, из раны не вымоешь.
Ну да.
Она приклеится.
Есть чем разрезать?
Не, а, не надо разрезать.
Велик, есть хоть ты целый. Ну, защитное стекло, надеюсь, тільки лопнет.
На велокомпьютер. Я честно не в курсе, что это за жидкий.
Надеюсь на це.
Тоже
Жидкий пластырь, что за хрень?
Надеюсь на це.
Где у тебя еще там течет?
Ну, то
Это херня. А, вот сюда давай. Жованная. Привстань. Чуть-чуть, вот так.
Доктор знает, что говорит.
Щоб не...
Федір, ти йому назустріч. Не грайте в
Надо и правый локоть мотать.
Господи, та, та не мотайте, дайте мені якось свободу движення.
Як мумія будеш.
Бо я, бо я, блядь, вже двигатися не можу, а в мене тільки рука і нога перемотані.
Да, я ще хотів бинт взять, а потом забыл.
Потом забыл, потом захотів. Лапу переложимо і нормально.
Помогать?
Да я хрень как это надеть.
Ну, одеваешь полностью.
Здорово. А, так еще тиск є.
Да.
Оце. Оце. Тиск тут. Порвався, походу. Пор- Порвався.
А гермет є?
Да, там дохуя его.
Свежий?
Да, да нет. Разведенный.
Не, ну свежий. Ну, в смысле, недавно занял.
Три месяца.
Ого, даже три месяца даже. Ну, надо подспустить, мне кажется.
Надо.
Ща.
Я думаю, що кра- краще вже не чіпати. Якщо зараз не несе, так і їдь. Бо якщо спустиш, ще проб'єшся.
В смысле?
Ну откуда у тебя колено уже перемотано?
У мене і рука перемотана, якщо.
Страдать.
Что там, хлоргексидин? А,
По-моєму, це хлоргексидин, да? А, ні, це перекись, да?
А, шипить.
А, це вона роз... така розведена.
Ну, или вам и колькой тобі зразу помажем.
Спасибо. <laughs> Ну я тебе понимаю, так що мені не обидно. Ось ми там при...
Ну, вони явно не цією дорогою їхали.
Жека, від твого нічого не від тебе не очікував, то що вообще прописано на цьому млині.
А я думав, я думав, всю дорогу проїхати.
Я откуда знав, що
Нічого такого нема.
Хоче їхати і жрати, ми нас загонимо.
Їхали собі спокійно. Федір не дає нам відпочити.
Нам туди.
Осторожно там. Опор слишком большой.
Ну що це за... Я думаю, що я її... А, в мене запаска є.
Це ж камера, да?
Мальдіви! Нарешті доїхали ми до вас. Класно, водичка топчик.
У, прохладна водичка.
Це вже фініш покатухи. Заїхали на Мальдіви скупнутися і поїдемо на електрон. Вон хлопці їдуть.
Блядь, тут можно было велик до десяти.
Ну що ж, наша катка завершується, Мальдіви. Е, більш цікаві, ніж я. <clears throat> Ну, все добре вийшло, нібито зараз головне не просрати електрон. В принципі, все нормально. Залишилось п'ятнадцять хвилин на два кілометри, тобто встигаємо. Ну що ж, такий формат добре, що вийшов. Всі доїхали, всі живі, здорові. Да, Влад? <laughs> Ну, побачите відео, у Влада було епічне падіння.
Нет, Назар, я побитий нахер. Я побитий як собака, блядь.
Так, він <clears throat> такі свої ремарки вставляє, да, дійсно, не, не дуже е, сталася ситуація, впав, але тільки що, це неприємно, але головне, що кістки цілі.
Надеюсь, що велокомпьютер не пострадал, а я тут, я зажив.
<laughs> А. <laughs> Влад більше за техніку переживає, ніж за себе.
Конечно. Вона ж то не заживе, блядь.
<laughs> Так, ну, е- класно, що зрізали зайвий кілометраж. вісімдесят кілометрів, зато покупалися двічі, всі задоволені. Е- чудовий день. До зустрічі на наступних катках.